Нічого цього не знаю, я цієї краси навіть не уявляю, як її робити. Тому, відповідно, ми надамо слово самим майстрам.
Поліна, мені 15 років. Моє хобі – виготовляти прикраси. Все почалося ще раніше. Я пробувала виготовляти звичайні сережки, браслети, такі простенькі. Квіточки, ромашки, колечка теж були. Але виготовляти гердани я почала приблизно рік тому. Це було в кінці літа. Мама мені показала зображення гердану і попросила, щоб я їй виготовила його. Я подивилася і побачила, що для гердану потрібен станок. Тоді я попросила тата, щоб він мені його виготовив. І після кількох днів в мене вже був і станок, і куплений бісер. І тоді я почала виготовляти гердан. Ось цей гердан – це перший, який я виготовила. Було не з першого разу він в мене виходив. Я переробляла його, мабуть, рази три. Мені не подобалось розташування бісеринок чи бусинок, тому не завжди з першого разу все виходить. Деколи то композиція не така, чи відстань, ну, буває. Під час цього року я навчилася також робити силянки. От представлена ця силянка. Це більш така сучасна. Зараз деякі мої прикраси знаходяться не тільки в Україні, а й в США. І виготовлення прикрас для мене – це відпочинок і насолода.
Стас до нас приїхав в
Я приїхав з Харківської області, Куп'янського району. Тікаючи від війни, нас прийняло дуже тепло Березне. Взагалі, що перед тим, щоб займатися бісероплетінням, вдома я в себе також любив творчість. У мене була швейна машинка, у мене було малювання, у мене було все. Я пробував все, що може було бути в творчості. Але так склалося, що нам довелося залишити наш дім з усіма нашими, моїми і нашими здобутками, цінностями, і ми приїхали сюди. І мені тітка моя приносить картину з бісеру. Я ж з ентузіазмом вишиваю цю картину з бісером, і в мене залишається бісер. Думаю, ну, що він залишився? Треба його в діло пустити. І я Дивлюся в інтернеті, як робить станок з коробки, як взагалі зробити його просто. Ютуб мені допоміг дуже сильно. Я можу вам показати мій перший станок, моя технологія модифікована, але трошки устарівша, ну нічого. І перше, що я сплів, це був такий браслет однотон. Оцей, наприклад, гердан. Наприклад, гердан. Оця ж Галинка Верховинка тримає свій магазин вишиванок. І ми всією сім'єю купили в неї вишиванки. І мама собі також придбала такий гердан. І в мене вже десь там зароджувався такий задум, що чом би не повторити його. Але я не повторював. <laughs> Але я не повторював його. Я трошки вигадав свій дизайн, трошки модифікував, придумав. І така пам'ять збереглася з Верховини. Також нам вона, це її збірка віршів. Дуже раджу туди поїхати, побувати там, бо це неймовірне місце.
Побачила, я загорілася. Ніколи не починала з маленьких браслетиків чи щось простішого. Ні, Тані треба найскладніший і отакий. Вона буде ніч не спать, дві не спать, але вона все ж таки зробить. На жаль, ті перші мої гердани, це найбільше вони запали до мене в душу. Перші гердани, напевне, вони розійшлися. З початком війни багато давалося виробів на аукціони, на допомоги. Якось хотілося від себе щось долучитися. Навіть і сьогодні я не всі вироби ті схопила, що маю в своєму доробку, але найбільше люблю <clears throat> це свої гердани. Не було майстер-класів, не було інтернету, і я побачила це теж десь, напевне, на Закарпатті. Перший виріб я побачила. І от сама, пробуючи методом спроби помилок, я почала виготовляти гердани. Першим станком навіть не була моя коробка. Я замучила свого чоловіка, я не знала, що я хочу, але мені треба, щоб отаке було. Ну, тобто, щоб воно отак трималося, отак воно якось розподілялося. Ну, чоловік, дякую Богу,
Терплячий?
дуже терплячий. Він, дякую йому за те, що він терпить всі мої забаганки і підтримує.
Забагато.
Так, і тепер я маю такі гарні вироби.
Ви все на себе вішаєте, щоб не
На себе.
О, зовсім інша справа.
О, зразу видно.
Ну, супер.
Дуже гарно.
Я не люблю їх занадто довгі, бо коли я сходжу до школи, вони мені заважають, якщо вони довгі. Я для себе ідеальну форму створила, і тепер вони всі в мене такі.
Отже, всі говорили про те, з чого починали. Я починала з того, що я була відмінницею, вчилася гарно, але мені того було замало. Ну і я почала плести бісером. Починала ще в ті доінтернетні часи, не було можливості щось зробити, тому я купувала книги. Сьогодні маю книгу таку, дякую вам, з якої я починала. З тієї книги в мене було сплетено все. Все, і де воно, Бог знає, де воно. Щось згубила, щось подарувала. Потім я плела з 7 класу, тому передували драматичні події, я довго хворіла, лежала рік в лікарні і там плела, це єдине, що я могла робити, але то не важливо. Важливо те, до чого то привело. Привело це до того, що я почала малювати, потім вступила в Рівненський державний гуманітарний університет на кафедру українознавства. І дуже низенько кланяюся своїм керівникам. І це, напевно, майбутнім абітурієнтам варто сказати, що не має значення вуз, в якому ви навчаєтесь, має значення ваше бажання до освіти і до навчання. Я дуже щиро вдячна своїм викладачам, хоч це був і Рівненський інститут, я мала золоту медаль, високі бали зовнішнього незалежного оцінювання, але все ж вступила в Рівне, тому що я хотіла вчити нашу історію, не Києва, не Львова, а саме нашу. І мала прекрасного викладача, Підцерковну Ярославу Йосипівну, яка в мене вела українознавство і яка надихала.
Настя Сердюк, громадська організація «Крим_SOS». Мені дуже приємно, що вже я частину команди Березнівської брами дуже добре знаю.
Завжди дуже втішена, що бачу людей, які долучаються до мистецтва.